Здається, у цьому будинку сталася енергетична катастрофа. Світло палає у порожніх кімнатах, телевізор працює для меблів, а бідний лічильник ось-ось вибухне від перенапруги. Але не хвилюйтеся, на захист планети та сімейного бюджету виходить супергероїня Катруся. Її суперсила – бачити марнотратство там, де інші його не помічають. Місія розпочалася. На кухні нікого немає? Клоц! Світло вимкнено. У ванній крапає вода і гудуть забуті прилади? Непорядок. А у вітальні тато заснув під дискотеку з люстри та телевізора. Чш! Операція «Затишок». Вимикаємо все зайве, залишаємо маленький торшер. Дивіться, навіть лічильник заспокоївся і зазеленів від щастя. Справжні герої економлять навіть вранці. Навіщо вмикати лампу, якщо можна просто відкрити штори і впустити безкоштовне сонечко? Це ж так просто.
Сонечко працює безкоштовно.
Батьки у захваті від маленьких рахунків, а планета каже дякую. А ти готовий отримати свою суперсилу? Запам'ятай просте правило: вимикай зайве, вмикай майбутнє.
Збережи світло, збережи планету. Твоя черга.